Усім привіт! Нарешті зелена травичка, де можна погризти паличку. Так, що кинула паличку? М'ячиками не брали, ні. Бери паличку і гризи. Так, можна лягти на травички, гризти паличку. От так от. Так, давай, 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 зараз підемо гуляти. Ми прийшли додому. Все, відпочинок. <laughs> Оце в кайф залізти до Саші між ногами і отам спать. Ну все, а я поїхала далі.
На роботу.
Зелена травичка, все класно було вчора. А сьогодні ми гуляли під отаким дощем. Прийшли мокрі, капець, але вже поснідали. І що робимо? Відпочиваємо. <laughs> От так відпочиваємо. А в мене знову посилка. Зараз будемо оце все розпаковувати. Так, це я отримала ягель від дівчини. Інстаграм Улітка Шоп. І що я хочу сказати? Так, сказала, що класний ягель в неї. Я вам вишлю, ну, мені пише 30 літрів, ну, 10 літрів, 10 літрів, тобто 10 пакетів. 10 пакетів, зараз покажу, що це за пакет. Це отакий повинен бути отакий пакет, як я пакую повний пакет. І оцій коробочці повинно бути 10 таких пакетів. Вона пише 30 літрів, але ж то неправильно. По 35 гривнів. Це 350 плюс 50 гривень за упаковку. Я колись уже спробувала замовляти, але ж була незадоволена, бо мені теж прислали як 10 літрів, а там, ну, майже 7, навіть менше вийшло. Ну, тобто, я не то, щоб щось заробити, а навіть в програшу. Ну, хіба що тільки що людям буде, ага, він вологий. Він вологий. Так, я вам скажу, що дуже якісний, дуже. Але я зараз його буду пакувати і побачу, чи буде тут 10 літрів, бо я дуже-дуже сумніваюся. Але ж класнючий мух. Так, я, звісно, прискорю, як буду пакувати, на що воно вам потрібно. Просто мені цікаво, скільки ж тут вийде.
Так, дякую каналу Улітка Шоп. Дивіться, в мене навіть 11 пакетів вийшло. І ще отакий <laughs> класний кусочок для моїх равликів. Так що, в принципі, класно, буду замовляти. Ну, звісно, невеликий заробіток, але ж <laughs> у всіх буде той самий ягель, який всі дуже хочуть. Мені пишуть: ягель, ягель, коли вже буде ягель? Ось він, ягель є. Класний, ще м'який, вологий, прямо з лісу. Я нарешті знайшла, де буду замовляти ягель. Дякую ще раз каналу Улітка Шоп. Я задоволена. Сподіваюсь, дівчина, яка мені відправила цей ягель, теж дуже задоволена. Вигідно нам обом. Отак. А в мене передишка, перекур, <laughs> кава. І, до речі, ви мені питав хтось мене, що я не сказала, від кого посилочка. Посилочка від гарних людей, але вони побажали залишитися невідомими. Тому я не маю права розповідати, хто там і що. Так, отак, хто мені що відправив. А, до речі, за мох, ой, за ягель, отам я вже склала, все попакувала. Я сказала, як же ж я сказала? Так, я сказала Улітка Шоп, а там Ахатінка. Ахатінка Шоп. Я можу силочку залишити в опису. О, такі класні. Пробуємо.
А така там. А начиночка м'ятна. Я не дуже люблю м'яту, але це класно, смачно. Я знаю, кому це дуже сподобається. Віке. Тому <laughs> половинка піде дитинці. Усім привіт! Понеділок. Задовбали дощі. Вони не так мене задовбали, як задовбали <laughs> гуляти з собакою під дощем. Ну, вже третій ранок дощ. Але ж сьогодні ми вже ходили на піски, гуляли кругом. Ну, дощ то й дощ. Ну і ладно. Куртка в мене не промокає, так що можна гуляти. Так, а я вже їду працювати. Їду до Маші в магазин. Машунечки, мабуть, сьогодні, мабуть, не буде, бо померла бабуся Сашина, ну, тата, мати. Старенька, дуже хворіла, дуже хворіла. Але ж шкода. І сьогодні похорони. Вона з Чигирина, так що, судячи з усього, Маша сьогодні поїде з татом ховати бабусю. Отака сумна новина. Але життя продовжується, і що ти зробиш? Так, до речі, піднімаємо собі настрій. Я вже в Машиному пальтішку, як бачите. Дуже класно, мені дуже подобається. Я прямо сьогодні така вся, сапоги на підборах. Ботфорти, до речі. Так, я вже як прийду додому, тоді вся покажусь. Або ж у Маші в дзеркалі. <laughs> У Маші, я маю на увазі у їх в офісі. Там велике дзеркало, можу себе показати. Все, поїхали.
Де більше всього часу буде?
Ні, ну ми в кожному будемо по одному дню. Тобто там різниця в годині якась.
Ага. А ви ночуєте, получается, а днем гуляєте по городам і странам.
Да.
Ну, кайфуше. Вообще круто. А у вас в Барсі починається круїз.
Да, починається і закінчується.
І це значить, що ви стартуєте з Барселони.
Угу.
Ася в круїз збирається, а я посилки відправляти.
А.
<laughs> От така в мене сьогодні торбиночка на відправочку. <laughs> Да, сьогодні багатенько замовлень, але вже їду на пошту. Я вже вдома, ну, як бачите, все в нас добре. Тепер я її поклала. Я знаю, вона завжди лежить отам. Я так трошечки застелила. <laughs> Тепер в мене біленький пледик мій. Так, <laughs> не загрізняється. Але ж хоч мордочку на пледик. Вся на маленькому пледику, а мордочку отуди, в травичку. Так, зараз поп'ю каву, накормлю оцих гавриків обідом і полетіла далі на тренування. Так що коротесенький влог. Всіх люблю, всіх до побачення.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.